Вітаю вас, маленькі українці! Де ми сьогодні побуваємо, ви узнаєте, відгадавши загадку. Я ходив кудись із татом, звірів бачив там багато, мавпу, тигра, крокодила, а птахів там різних сила. Слон водою нас облив. Де я був? Куди ходив? Так, це зоопарк. Ми з вами у Подільському зоопарку. Це не просто місце, де можна подивитись на тварин та птахів різних видів, а й приємно провести час, адже тут на території є й дитячі ігрові майданчики, зелені куточки, вольєри. За тваринами доглядають працівники, дбають про них, годують, лікують, прибирають. Відвідувати зоопарк потрібно, знаючи правила поводження у зоопарку. Знаходитись поруч з дорослими і далеко від них не відходити. Не дражнити тварин. Не підходити близько до вольєру з тваринами. Не годувати тварин, вони можуть захворіти або померти. Голосно не розмовляти та не кривлятися з тварин. Будьте завжди обережними та не відволікайтесь. Відгадайте загадку. Він такий смугастий, він такий ікластий, перед ним тремтять усі, як роззявить пащу, грррр, називають звіра тигр. Тигри мають дуже сильні м'язисті ноги. Вони обожнюють воду і дуже добре плавають. Відчуваючи себе у безпеці, тигр може дозволити собі замружитися або закрити очі, коли йому добре. Взимку спить цей звір в барлозі і прокинутись не в змозі. Смокче лапу уві сні. Хто це? Підскажіть мені. Ведмідь. Ведмідь один із найбільших хижаків. Він всеїдний, полюбляє мед. Незважаючи на незграбний вигляд, ведмідь швидко бігає, чудово плаває, добре лазить по деревах. Він нікого не чіпає, в лісі їсть траву, гуляє, але гілястими рогами може впоратися з вовками.
Так, це олень. Олень – найдавніший мешканець лісів. Роги прикрашають голову оленя. У нього високі стрункі ноги. Тримаються олені невеликими стадами. Харчуються олені травою, листям і пагонами, грибами. Заховалась у хатинку, що несе на своїй спинці, вміє повзати, плисти. Чи впізнаєш її ти? Так, це черепаха. Черепаха – одна з найдавніших тварин. Черепахи мають гострий зір. Прісноводні черепахи полюбляють більше тваринну їжу, дрібних молюсків, рибу, а рослинні споживають у невеликих кількостях. Птах поважно походжає, у хвості квітник ховає. Як розпустить він хвоста, наче ружа зацвіла. Це павич. Павичі, незважаючи на короткі крила, добре літають, але більшу частину життя ці птахи проводять на землі. Його хвіст дивовижний і розкішний. Розпустив павич хвіст, видовище шалено вражаюче. І, напевно, саме через нього, розпущеного хвоста, деякі народи вважали павича священним птахом. В нього дзьоб ніби мішок для всіляких іграшок. Він йому немов карман. Зветься птах цей. Зветься птах цей пелікан. Рожевий пелікан – один з найбільших птахів в Україні. Живиться виключно рибою. Пелікани мають великий мішок на горлі, що допомагає їм хапати рибу поблизу поверхні води. Крім того, в цей мішок птахи-пелікани набирають воду, щоб охолодитися у спекотну пору. Птах цей довгі ноги має, голову в пісок ховає. Хоч і швидко він біжить, в небеса не полетить. Я догнати намагаюсь, та швидкий, як вітер. Та швидкий, як вітер, страус. Страуси мають високий зріст, великий тулуб і маленьку голову на довгій шиї. У страуса сильні ноги, тому він швидко бігає, харчується насінням, корінням, бруньками рослин, фруктами. Страуси – найшвидші, великі, нелітаючі птахи. Давайте помилуємося іншими мешканцями зоопарку.
Мета будь-якого зоопарку не лише збирати рідкісних тварин, щоб на них дивилися люди, а й рятувати їх. Майже кожна тваринка має свою сумну історію. На них полюють, вони стають рідкісними, а деякі види і зовсім зникають. На жаль, страждає більше тварин, ніж можуть помістити зоопарки. Тому ми повинні берегти тварин і піклуватися про них. Ми з вами побачили різноманітних птахів і тварин. Якісь тварини і птахи вам відомі, а деякі ви побачили в перший раз. Будь ласка, дайте відповіді на такі запитання. Що таке зоопарк? Для чого існує зоопарк? Яких звірів ви побачили у зоопарку? Хто вам сподобався? Як треба відноситись до тварин, птахів? Чекаю на ваші відповіді. До нової зустрічі! Все буде Україна!